Вітаю! В сучасному світі архітектури, знаєте, все крутиться навколо швидкості та реалізму. І сьогодні ми розберемо не просто якийсь там список безкоштовних цифрових ресурсів. Ні, це буде справжня стратегія, такий собі професійний посібник, що допоможе проєктувати значно краще та, що важливо, ефективніше. Знайома ситуація? Проєктувати швидше, розумніше, економічніше. Здається, це мантра кожного замовника. І це ж не просто відчуття, це реальність нашої роботи. Проекти стають все складнішими, дедлайни все жорсткішими, а бюджети, самі знаєте. Тож розберемося, як у цьому всьому не просто вижити, а й досягти успіху.
Добре, ось наш план. Спочатку поговоримо про головний біль кожного архітектора. Потім, ось тут цікаво, доведемо, що безкоштовно може приносити реальні гроші. Розберемо два типи активів: одні для красивих картинок, інші для серйозної роботи в BIM. Потім дуже важлива частина – як не натрапити на юридичні чи технічні граблі. Ну і на десерт ключові висновки, які можна одразу ж брати в роботу.
Отже, в чому ж головна проблема? З одного боку від нас чекають інновацій, складних, крутих будівель, а з іншого – все це треба зробити, буквально на вчора. І, звісно ж, не виходячи за рамки бюджету. Кожен, хто хоч раз пробував змоделювати щось складне з нуля, прекрасно знає – це тижні, а то й місяці роботи. І ця робота, м'яко кажучи, не дешева.
І ось тут на сцену виходять готові цифрові активи. І давайте одразу домовимось, це не якісь там милиці, що просто зекономити час. Ні, це повноцінний, потужний бізнес-інструмент, і у нього є цілком конкретна, прорахована рентабельність. Бо будемо відверті, сьогодні ефективність – це вже не просто гарне слово, це наша головна зброя у конкурентній боротьбі.
Давайте до конкретики, до цифр. Галузеві дослідження покажуть просто вражаючі речі. Впровадження готових BIM-об'єктів у роботу скорочує загальні терміни проекту в середньому на 20%. Просто уявіть, проект на 10 місяців робиться за 8. Це ж 2 місяці, це просто колосальна перевага.
Ну, а що завжди йде поруч зі швидкістю? Звісно ж, гроші. Менше часу, менше витрат. І тут теж є конкретика. Скорочення термінів дає в середньому мінус 15% до вартості проєкту. Це ж не віртуальні цифри, це реальні гроші, які можна або зекономити, або вкласти в щось інше.
Але звідки така магія? Звідки ця економія? А все просто. Секрет у тому, що кількість переробок, оцих от болісних «ой, тут не сходиться», скорочується на цілих 36%. Коли використовуються перевірені, готові компоненти, це означає набагато менше сюрпризів на будівництві, і команда одразу працює як єдиний механізм.
І це все, знаєте, не просто красива теорія. Подивіться на ринок 3D-софту. Він просто вибухає. З майже 3 мільярдів доларів у 2023-му, за прогнозами, він злетить до понад 9,5 мільярдів до 2030 року. Тобто цей потяг вже набрав швидкість. Питання тільки в тому, чи є у нас на нього квиток.
Гаразд, від цифр до практики. Перша наша велика категорія – це активи для чистої візуалізації. Вважайте, що це ваші цифрові пензли та фарби, тобто інструменти, якими створюється настрій, атмосфера, подається концепція. Особливо це важливо на самому старті проєкту.
І ось тут, увага, є абсолютно фундаментальну різницю, яку треба просто закарбувати в пам'яті. Моделі для візуалізації – це, скажімо, красива обкладинка книги. Вона вражає, вона продає ідею, вона ідеальна для рендерів. А от BIM-об'єкти – це сам текст, це зміст цієї книги. У них вся суть – дані, специфікації, все, що потрібно для будівництва. Плутати їх – це, ну знаєте, як намагатися забити цвях мікроскопом. Просто не той інструмент для роботи. Пробіжимося по ключових платформах. SketchUp 3D Warehouse – це такий собі гігантський ящик з іграшками, ідеально для швидких концептів, але якість буває дуже різною. Далі CG Trader і TurboSquid – це вже професійні маркетплейси. У них є класні безкоштовні розділи, але треба уважно читати ліцензію. І, звичайно, 3dsky – це просто мека для архітектурної візуалізації. Але будьте готові, моделі там важкі і комп'ютер потрібен потужний.
Все, з красою розібрались. Тепер переходимо до суті, до активів, які наповнені даними. Тут головне питання вже не як це виглядає, а як це працює. Бо саме ці об'єкти – це фундамент для точної документації, для координації без сварок і проблем на будівництві.
Так що ж таке цей BIM-об'єкт? Це в жодному разі не просто 3D-моделька. Це, по суті, цифровий двійник, такий собі цифровий паспорт реального будівельного елемента. Всередині нього зашита не тільки геометрія, а й купа важливих даних. Хто виробник, які матеріали, клас вогнестійкості, вага – все. Це, по суті, інтелект, який ми вбудовуємо прямо в проект.
А хто ж головні гравці на цьому ринку? Ну, по-перше, BIMobject. Це такий собі глобальний супермаркет, де лежать офіційні, верифіковані об'єкти від виробників. BIMsmith Forge – це взагалі щось інше. Це як лего для архітекторів. Там можна збирати цілі системи, стіни, дахи, просто з готових елементів. NBS Source – це такий собі суворий бібліотекар. Все за стандартами, все перевірено, дуже висока якість. Ну і RevitCity – це скоріше такий величезний форум, спільнота. Там можна знайти унікальні речі, але кожен файл треба перевіряти вздовж і впоперек.
Ось ця цитата насправді ідеально описує те, що відбувається. Фокус зміщується. Раніше питали, що це за об'єкт. А тепер ключове питання – а як ці об'єкти працюють разом, як система, розумієте? Ми вже не просто складаємо окремі цеглинки, ми проєктуємо готовими функціональними системами. І це насправді фундаментальний зсув. Це зовсім інший рівень мислення та ефективності.
Окей, безкоштовні ресурси – це безперечно круто. Але, як і з будь-яким потужним інструментом, з ним треба поводитись обережно. Тому зараз про техніку безпеки. Поговоримо, як не наступити на юридичні міни і не занести в проєкт технічний вірус.
Давайте швиденько про ліцензії. Найпростіший варіант – це CC0 Public Domain, як на AmbientCG. Це означає «беріть і робіть, що хочете». Повна свобода. На більшості інших платформ діє просте правило – використовувати в проєкті можна, а от просто взяти і перепродати сам файл – ні, не можна. Тому головна порада – просто відкрийте і прочитайте умови. Це займе хвилину, але може вберегти від величезних проблем. Але юристи – це лише половина біди. Технічна якість може нашкодити не менше. Тому ось простий, але обов'язковий чек-лист з 5 кроків для кожного файлу, що потрапляє в проект. Перевіряємо геометрію, масштаб і точку вставки, точність даних для BIM, якість матеріалів, ну і загальну гігієну файлу. Сприймайте це як такий собі карантин для нових об'єктів. Це буквально питання здоров'я і стабільності вашого проекту.
Ну що ж, ми пройшли чималий шлях. Давайте тепер зберемо все докупи. Ось ті ключові думки, які справді варто запам'ятати. Отже, що головне? По-перше, безкоштовні активи – це не просто спосіб зекономити, це стратегічна інвестиція в ефективність. По-друге, завжди треба чітко розрізняти. Ось це модель для красивої картинки, а ось це BIM-об'єкт для реальної роботи. Третє. Безкоштовно не означає безвідповідально. Завжди перевіряємо ліцензії. Четверте. Впроваджуємо залізний п'ятикроковий контроль якості для абсолютно кожного завантаженого файлу. Ну і п'яте. Дивимось у майбутнє, а воно за готовими системами, а не за розрізненими об'єктами. І наостанок давайте зазирнемо в майбутнє: штучний інтелект, нові стандарти – все це вже тут, і воно змінює правила гри. Тому головне питання – як інтегрувати ці цифрові активи у власні процеси так, щоб не просто наздоганяти ринок, а бути на крок попереду. Бо, зрештою, конкурентна перемага з завтрашнього дня створюється саме тими рішеннями, які приймаються сьогодні.